Сьогодні будуть незвичайні роздуми, оскільки духовна частина буде саме на тих віршах, яких в Біблії немає. Дуже важливі вірші, дуже необхідна інформація, навіть кульмінаційний момент, а не записали. І це все знаходиться в одній розповіді, яку зафіксував євангелист Лука. Що ж це за розповідь? Чому саме не поставлений цей уривок? Де він знаходиться? Чому його пропустили? Чому на нього не звернули увагу? Адже він дуже, дуже важливий. Записав цю розповідь євангелист Лука, а Лука, він був лікарем, улюбленим лікарем, як відзначається в Колосянам четвертий, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Лікар, тобто дуже важлива професія. Тобто дуже, він мав бути дуже уважний. Лікар не може відрізати, робивши операцію сантиметр більше, сантиметр менше. Ні, він має знати точно, скільки відрізати, щоби не забагато, щоби було точно і щоби було правильно. Але коли цей лікар, євангелист Лука, записував історію, саме лікар, чомусь точно її не передав. Де ж саме пропуск і скільки було пропущено, ми з вами зараз будемо досліджувати. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого вірша. Починається все так. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. Єрихон було особливе місце. Воно згадується також у книзі Ісуса Навина, другий розділ, а також Єрихон, біля його воріт Ісус зустрів Вартимея і зцілив його зір. І ось саме до цього міста увійшов Ісус. Написано за текстом, що він переходив через Єрихон. Тобто в нього був певний час, коли він був в цьому місці. І потім Ісус ішов далі. Певний час, певне місце. Збіг ніби таких обставин, на перший погляд раптових, але в Бога нічого не буває раптового. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. А написано, це не була простою людина. Закхей не був простою людиною. Це був Не просто митар, він, написано, старший над митником. Тобто він, як керівник, як начальник, він міг іти і говорити: так, сьогодні ти йдеш в цей магазин, а ти сьогодні йдеш в інший магазин. Ти береш стільки грошей і стільки мені повертаєш, а ти йди ось туди і стільки мені маєш принести. Це був керівник, це був старший над митниками. І зранку всі його слухали і виконували так, як саме говорив він. І ось, написано ще одна деталь за нього, він був багатий. Цікаво, багатий? Тобто мав гроші в кишенях, вдома мав сучасний ремонт, якщо би по-сучасному, да, великий, велику круту плазму, чудові дорогі шпалери, меблі дуже дорогі. Він все має абсолютно. Квартиру, можливо, в центрі Єрихона. І всі дивилися і заздрили йому. Але що йому не вистачало? Багатому. Що він мав до Ісуса? Чому його тянуло до Ісуса? Третій вірш дає відповідь на це запитання. Прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Написано, він хотів отримати відповідь на одне запитання. Хто він? Хто Ісус? Закхей знав все. Мав великі статки і високий статус. Але відповіді на запитання, хто Ісус, Закхей не мав. Це запитання, яке важливе в житті кожного із нас. І відповідь на нього має дати кожен собі особисто. Прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Тут ще один важливий принцип. Коли ти бажаєш іти до Ісуса, в тебе завжди будуть перепони. І хоча Закхей, він був, написано, старший над митником, він був керівником, і він би міг би іти по місту. А керівник, коли йде по місту, і натовп вбачить директора, керівника по місту, натовп має розступитися. Але цей керівник іде по місту, а натовп навіть не розступається. Навіть, ну, можливо, один-два повернулись, подивилися на нього і знехтували ним. Не розступилися перед керівником. Якось, спілкуючись з однією людиною, Ця людина розповіла, що вона зустрілася із президентом України. Він каже, я просто крокую в центрі Києва, навіть нічого не усвідомлювавши, що робиться, кого сьогодні зустріну, в простій такій одежі, в простому вигляді. Просто говорить, іде по місту, бере, тримає в руках телефон і просто щось читає, щось бачить, і натовп біля нього, біля цієї людини. І ось тут він щось починає боковим зором помічати, що натовп, який біля нього, починає розступатися. І він тоді погляд свій переводить від мобільного телефона вперед і бачить, що перед ним натовп повністю розійшовся. І він бачить назустріч, іде до нього, іде назустріч до нього президент України. І він був просто здивований. Керівник, голова держави, іде просто. І він його просто побачив, люди розступаються. І, звичайно, що ця людина також, вона відійшла і дала дорогу президенту. Така от приємна зустріч. Але ми бачимо, з Закхеєм це не так. Хоча він був керівником, хоча він мав посаду і пости, гроші, і багатство, але перед ним ніхто не розступався. Що ж таке було в житті Закхея? Чому саме до нього так ставились? Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. І ось цей важливий принцип, що коли ти хочеш прийти до Ісуса, в тебе завжди будуть перепони. Малий зріст, хтось каже, ти ще недостатньо прочитав Біблії, а ти ще мало знаєш, а ти ще мало відвідав церкви, а ти ще, ти ще не читаєш ранкового сторожа, а ти ще недосконалий, а ти ще їси не те, що треба, а ти ще займаєшся не тим, чим потрібно. В тебе завжди будуть перепони, і люди завжди тебе будуть гальмувати. В тебе завжди щось буде те, що заважатиме тобі прийти до нього. Але тут необхідно прикласти зусилля, тому що Закхей вирішив це питання. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Тобто Ісус із натовпом, йшовши, зупиняється, і, звичайно, натовп біля нього теж зупиняється. І тільки Ісус зводить свої очі догори, бачить людину і говорить до неї по імені Закхей.
Негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І Ісус сказав: Закхей, негайно злізай, сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. Цікаво, що як міг собі Закхей дозволити прийняти Ісуса? Адже в Закхея вдома гарний ремонт. Все це він награбував у людей. І можливо, що із його товаришів, із міста, із знайомих в нього вдома мало хто бував, тому що він там насолоджувався своїм багатством. Але Ісус каже: я хочу бути в тебе вдома. І причина зовсім не в тому, що там знаходиться в цьому домі. Причина в іншому. І Закхей, знаючи, що він має все це награбоване, дорогі шпалери, дорога мебель, він з радістю його пускає. Пустивши його додому, радіючи, як написано. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Справа в тому, що це так люди думали, він грішний. І, звичайно, він багато робив чого недоброго і гріховного. Але Закхей був непростою людиною. Люди на нього приклеїли ярлик із надписом «Грішна людина». Фарисеї особливо раділи, тому що вони на його фоні були святіші. Але саме до такої людини, саме до такої, яку ніхто не приймає, яку всі обходять стороною, якою всі нехтують, якою зневажають, саме до такої, на яку приклеїли ярмо недосконалий, грішний, а в думках ще можна було подумати, та він взагалі невисокий, та хто він взагалі такий, як Ісус може до нього зайти? Саме до такої людини Ісус каже, я хочу бути в твоєму домі. Ви знаєте, сьогодні можна подумати, що ти е, якийсь не такий, що ти грішний, що ти недостойний. Люди вже давно, ти думаєш, що люди вже давно на тебе приклеїли ярлик, ти якийсь недосконалий, але насправді саме такий розбитий, саме такий з гріхом ти потрібен Ісусу. І Ісус бажає товаришувати з тобою. І ось ми добралися до того місця, де євангелист Лука, точний лікар і євангелист, упускає цілий розділ. Чому він так робить? Ми дамо відповідь на це запитання трішки пізніше, але ось саме в цьому розділі пропущено багато моментів. Сама основна кульмінація просто упущена.
Написано: і він швидко зліз і прийняв його радіючи, це шостий вірш. Сьомий вірш. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людині? Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Ось тут, саме в цьому місці, між цими віршами, пропущений цілий розділ. Скажіть, будь ласка, де написано, що Ісус сказав Закхею? Це дуже важлива інформація. Це сама кульмінація. Чому Закхей вирішив змінити своє життя повністю після цього діалогу? Що саме Ісус сказав в будинку Закхею? Що Закхей сам захотів роздати і повернути все, кого, кому що винен і кого образив. Що саме сказав Ісус Закхею? Чому це євангелист Лука упускає? І ось уявіть собі цей будинок, уявіть собі цей натовп. Натовп стоїть за будинком, а Ісус з Закхеєм в будинку. Натовп вважає недостойним зайти до цього будинку, а Ісус вважає достойним зайти до цього будинку. І ось тут дуже важливий принцип. Неважливо, друзі, абсолютно неважливо, що за будинком відбувається, які розмови ведуться за будинком і яка думка про тебе за будинком. Неважливо. Важливо те, що Ісус в твоєму будинку. Це велике бажання Бога – бути в твоєму будинку. Символічно це означає, Ісус хоче бути в твоєму серці. Звичайно, в цьому серці не все досконало. В цьому серці гріх, в цьому серці десь образа, в цьому серці є те, що не хочеться показувати Ісусу абсолютно. Але Ісус бажає оселитись там. Звичайно, в Закхея вдома теж була мебель, і все награбоване, і все те, кого він образив, чим да, на чому нажився. Йому, може, десь і не хотілося це все показувати. Але він з радістю прийняв Ісуса. А потім, коли він прийняв Ісуса, каже, все, що заважає, все, що ось тут нечесне, я винесу зі свого дому. Я роздам і поверну все те, що взяв. Я поверну навіть більше в чотири рази. Це відбувається тоді, коли Ісус заходить до твого серця. Життя змінюється.
Твої вчинки змінюються. І на наступний день ти стаєш зовсім іншою людиною. І це бачать всі оточуючі. Уявіть собі Закхея, який заходить до магазину, дістає свій гаманець і каже, скільки я тобі винен? Йому кажуть, ну, умовно, п'ятдесят гривень. Той каже, на тобі двісті. Той, ні-ні-ні, ні-ні-ні, тримай, тримай тобі двісті. Потім до наступного заходить. І люди в магазинах, які просто повертають голову і зрозуміти не можуть, що відбулося. Це що, це цей Закхей? А що відбулося? А відбулося те, що Ісус, просто Ісус зайшов в серце. Ісус, коли зайшов у будівлю, да, фізично Він вийшов, але духовно, своїм духом, Він залишився Закхеєм. Ісус бажає сьогодні війти в наше серце і залишитись в ньому. І перший дуже важливий висновок: йому не важливо твій ріст, твоє положення, твій соціальний статус і те, що про тебе думають за будинком. Ісусу не важливо. Ісус повертається до тебе і каже, сьогодні я в Єрихоні. І каже, сьогодні мені потрібно бути в тебе вдома. Саме сьогодні, через проповідь, Ісус проходить повз біля твого будинку, називаючи твоє ім'я, і каже, я хочу бути в твоєму серці. І неважливо, що в твоєму серці. Можливо, якийсь гріх, якась неправда, якась заздрість. Коли я війду в нього, я допоможу тобі, і ти розпрощаєшся зі всім тим злом, яке стільки років збирав. Точно так же, як Ісус зробив це для Закхея. І ось це перший висновок. Ісусу не важливо, який ти, неважливо твій статус, твій ріст, твоя величина вуш, вух, очей. Можливо, ти маєш фізичні вади. Ісусу не важливо. Просто шукай Його, і Він зайде в твоє серце. Що ще хотілося б відмітити і сказати. Євангелист Лука пропускає діалог Ісуса і Закхея не просто, тому що все, що відбувається між Ісусом і людиною, між Ісусом і Закхеєм, залишається між Ісусом і Закхеєм. Те, коли ти приходиш до Бога, стаєш на коліна і розказуєш, що в твоєму серці, все це залишається між тобою і Ісусом. І люди там за стіною не знають цієї інформації. Люди за стіною думають, а, якийсь там сектант, а, ходить там він до своєї церкви. Люди ставлять клеймо, але насправді в твоєму серці Ісус, і не важливо, що говориться за стіною, важливо, що в твоєму домі Ісус.
І ось що хотілося б відмітити, Ісус промовив до нього. Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Звичайно, що якщо Ісус не війде в серце людське, людина вважається загинутою. Ісус шукає таку людину. Можливо, ти, той, хто нас дивишся, також ще не маєш в серці Ісуса сьогодні, не завтра. Сьогодні Ісус бажає зайти в твоє серце. Впусти Його. Розповім вам одну історію. Це відбулося в Арменії. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Настає ранок. Дитинка маленька готується до школи. Тато радо дивиться на те, як маленький юнак це робить. Потім вони разом прощаються з мамою. Тато бере маленького хлопчика за руку, хлопчика маленький рюкзачок, і вони виходять, тому що тато його проводжає до школи. В цей день дещо трапилось, але ця дитинка і тато ще не догадувались те, що станеться. І тато провів цю дитинку біля воріт школи. Він присів на його рівень, тато присідає на рівень дитинки і каже, що би не сталося, я буду поряд, знай це. І ось дитинка розвертається, попрощавшись з татом, пішла до школи, а тато, звичайно, трішки подивившись вслід дитинки, помахавши йому, пішов на, на працю. І ось, коли уже ранок пройшов, ближче до обіду, ніхто навіть і не підозрював. Трапився дуже сильний землетрус. двадцять п'ять тисяч людей загинуло. І коли почало трясти, тато, маючи тільки одні думки, залишає ту роботу, на якій він зараз є, і дуже швидко вибігає з будівлі і починає бігти. Так, ви вже догадались, починає бігти до свого сина. Він починає бігти зі всіх сил, тому що він знає, там його син. Він підбігає, і, звичайно, там уже люди, там уже десь сигнали сирен, і синок невідомо де. Він запитує людей, чи не бачили, чи не знаєте, чи не бачили, чи не зустрічали. Там рятувальники щось починають уже розгортати. І ось тато, знаючи, де кабінет сина, він лізе, він пробирається саме до того місця. Його зупиняють, кажуть, це небезпечно, будь ласка, не робіть цього. Його тримають, щоб він це не робив. Але він продовжує.
Він починає розривати руками всі ті завалини, які були. Він благає, він кричить про допомогу, просить допомогти. І він розриває все, намагаючись знайти сина. І ось в його руки вже починають бути в крові. Йому пропонують рукавиці, він надягає їх, але через годину-дві ці рукавиці просто перетворюються в ганчірку. Він продовжує шукати, незважаючи ні на що. Проходить година, проходить дві, три, проходить десять годин, немає. Проходить п'ятнадцять годин, немає. Він продовжує шукати, він продовжує просити на допомогу. Хоча йому кажуть, будь ласка, не роби цього, ми самі. Але він продовжує шукати свого сина. Проходить двадцять чотири години, дитини немає. Трішки перепочивши, підкріпивши свої сили, він знову продовжує шукати свого сина. тридцять годин проходить, сина немає. тридцять п'ять годин проходить, сина немає. І ось на тридцять шостій годині він на кінець відкриває іще одне місце в цьому класі. І ось його син серед живих. І як ніжно. І ви бачили ці сльози у тата і у дитинки. А дитинка каже: тату, я знаю, я знав, що ти прийдеш. Ти мені обіцяв. Ти пам'ятаєш про мене, пасибі, татку, і вони обнімались. Більше любові не можна було й бачити в той момент. І тих сльоз, і ті руки в крові тата. Наш Небесний Господь розгрібає завалене з гріхом і шукає людину, яку можна ще спасти. Він підходить до Закхея і каже: Закхей, саме сьогодні, не завтра, не післязавтра, не потрібно чекати вечора, ні, зараз, зараз, сьогодні. Мені потрібно бути в тебе вдома. Тому що Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. І слово «знайти» – це особливе слово. Слово «знайти» означає на іншій мові ще, якщо інший переклад, взискать. А взискать – це означає те, що шукати, поки не знайде. І от Ісус сьогодні, називаючи Твоє ім'я, Він також шукає. І сьогодні є час, тому що саме зараз Він, Ісус, проходить повз Єрихону. Через проповідь Він проходить повз твоє серце. Він каже: впусти мене, будь ласка. Якщо ти бажаєш, друже, впустити Ісуса в своє серце, ти можеш сказати Йому це. Ти можеш запросити Його. Неважливо, що говорять за будинком.
Перший висновок. Неважливо твій статус, твоє положення, твої фізичні вади або якась недосконалість. Ісусу не важливо. Другий висновок. Ісусу не важливо, що, за, що говорять про тебе за будинком. Ісусу важливо бути з тобою в будинку. І третій висновок. Те, що відбувається між тобою і ним, залишиться конфіденційно між тобою і ним. Запрошую вас до молитви. Любящий, істинний живий Бог, тільки Ти прийшов для того, щоби знайти те, що загине. І загинуть всі люди, які не впустять Тебе в своє серце. Дорогий Господь, зараз дуже чудова можливість впустити Тебе в своє серце. Ми благаємо, будь ласка, війди, не пройди повз. Допоможи нам не відкласти це на завтра. Ні, зараз, будь ласка, війди в наше серце, наведи там порядок, щоби там було тобі зручно, і, будь ласка, не залишай нашу оселю. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.